Здоровенькі були. Ось так цього року цікаво. Заквітла у мене троянда Winchester Cathedral. Це англійської селекції Девіда Остіна. Дуже цікава. Вона в мене вже кілька років, але ще так вона ніколи не квітувала, як цього року. Дуже вона цікаво розквітла. З рожевими квітами, білими квітами і з квітами, ніби художник їх помалював, взяв пензлик і свої штрихи додав. Ось подивіться, як цікаво. І бутон який цікавий, дуже цікаво. А деякі бутони, ось ніби персиковий колір всередині. Такого квітування я ще не бачила. У мене є ще один такий кущ. Там завжди на одному пагоні є рожеві квіти. А ось цей ще так не цвів ніколи. Квітування шедевральне цього року. Дуже мені подобається ця троянда, ароматна. Дуже її люблю. Цікаво. Художник попрацював на славу. <laughs> Розмалював квіти. А селекція дуже цікава.